Я за те, щоб українці заробляли більше. А це можливо тільки тоді, коли просту, примітивну, непотрібну роботу будуть виконувати роботи, а українці будуть контролювати їхню роботу. Тоді це, це типу кваліфікована робота, яка передбачає високий рівень оплати праці зі всіма плюшками, бонусами там і так далі, які в такому випадку додаються. От, в тому числі і при вищій офіційній оплаті праці вищі податки, які сплачуються у різного рівня бюджети, і в тому числі до пенсійного фонду. От, що забезпечує там частково виплати, і то частково навіть при найоб'єктивніших цих прогнозах, типу це теж все рівно при тій солідарній системі пенсійній, яка на сьогоднішній день існує, це все рівно не вирішить проблему. От. Я за те, щоб українці заробляли більше. А це можливо тільки тоді, коли просту, примітивну, непотрібну роботу будуть виконувати роботи, а українці будуть контролювати їхню роботу. Тоді це, це типу кваліфікована робота, яка передбачає високий рівень оплати праці зі всіма плюшками, бонусами там і так далі, які в такому випадку додаються. От, в тому числі і при вищій офіційній оплаті праці вищі податки, які сплачуються у різного рівня бюджети, і в тому числі до пенсійного фонду. От, що забезпечує там частково виплати, і то частково навіть при найоб'єктивніших цих прогнозах, типу це теж все рівно при тій солідарній системі пенсійній, яка на сьогоднішній день існує, це все рівно не вирішить проблему. От.